І сьогодні я скажу вам 7 причин, чому я вибираю Левудерм, але це буде не 7 причин, і я можу назвати 100 причин, чому саме я і мої пацієнти, мої клієнти вибирають саме фотодинамічну терапію. Хочу сказати, що я її просто обожнюю, працюю з нею з 2019 року, тобто на сьогодні це вже достатній термін, щоб побачити всі його прелісті. Ну і знову ж таки, щодня він мене надихає працювати далі, тому що дійсно це крута процедура. І так, що хочу сказати, давайте. Я розумію, що тут у нас є ті, хто збирається тільки долучитися до фотодинамічної терапії, а можливо, ті, хто вже з нею працює. Тому сьогодні ми назвемо основні причини, чому це дійсно цим треба користуватися, якщо ви бажаєте бачити у своїх пацієнтів красиву, здорову шкіру. От. І більш детально ми будемо говорити, звичайно, на наших тренінгах. Це може бути індивідуально, це може бути онлайн, це може бути офлайн. Все це ми можемо з вами проговорити. Завис екран. Попробуємо екран. І так, що хочу сказати, у нас в косметології дуже багато методик, які є маркетингові, які пропонуються, але дуже важливо, якщо ви є лікар, розуміти, що ця процедура є доказовою. У нас, на жаль, дуже мало препаратів, да, і ми зараз всі як лікарі намагаємось використовувати препарати, які мають доказову діяльність, да, доказову дію. Тому саме в косметології ми прагнемо те, щоб це було не тільки фото до і після, а це було дійсно дослідження стосовно ефективності і стосовно безпечності, да, того чи іншого методу. Так що стосовно препарату Левудерм, діюча речовина якого є 5-амінолевулінова кислота, то на сьогодні, мало того, що FDA, да, одобрила застосування цього препарату, і він працює вже в 22 странах, ця діюча речовина. 58 тисяч пацієнтів прийняли участь в дослідженні стосовно ефективності цієї процедури і її безпечності.
А також порядка 588 робіт стосовно ефективності цієї речовини. Ну, звичайно, ми знаємо, що найтакі тренди, вони йдуть з Японії, тому що це такі самі довгожителі, які довго живуть і якісно живуть, будемо казати так. І тому на сьогодні ми весь час на них дивимося, що вони там пропонують, наприклад, да? То в Японії в 2019 році, тобто це зовсім недавно було, дослідження 5-амінолевулінової кислоти стосовно ефективності до мітохондріальної недостатності. Якщо ми показали сьогодні про оксидативний стрес, мітохондріальну недостатність, то це ну, розуміння цих процесів лежить в формуванні багатьох захворювань. Тому ми не можемо стимулювати фібробласт, наприклад, який ми весь час кажемо, стимуляція фібробластів, стимуляція колагену за рахунок фібробластів, якщо в клітині є мітохондріальна недостатність. Це є неправдиво. Або ну, це ефект такий загнаного коня, там, да, що він щось робить, робить, а потім гине. Да? Тобто мітохондріальна недостатність – це є важливо розуміння її. Наприклад, коли ми чули проблему, що діти, майже здорові діти на зовнішній вигляд гинуть на уроках фізкультури, от, і то основна проблема була це мітохондріальна недостатність після гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тобто це є дуже актуальним моментом. Дальше, я вже казала, що величезна доказова база. Ну, для мене це дуже важливо, тому що я є, насамперед, це я лікар, да, потім вже там косметолог, потім вже на 10-му місці майстер, як люблять нас називати наші пацієнти. От, тому мені дуже важливо, щоб це дійсно була доказова база. Ще раз повторююсь, ви бачите, що ми дуже багато тралів стосовно використання 5-амінолевулінової кислоти. Я вже про косметологію взагалі мовчу. Дуже важливо дивитися, як ті чи інші методи працюють в дерматології, тому що витащити пацієнта з дерматологічними захворюваннями, це акне, купероз, там, розацеа, наприклад, да, то себорейний дерматит, і мати гарний термін ремісії, це є дуже важливим. Тому тут ми бачимо, що 5-амінолевулінова кислота має можливість бути використована при актинічному кератозі, при базальноклеточний рак шкіри, наприклад. Але тут є нюанси застосування саме цього методу, про це ми говоримо на навчанні.
Тому це важливо, да, і це є ефективно. Тому я дуже люблю пацієнтів саме з дерматологією на фотодинамічну терапію, тому що це найкрутіша реклама твоєї діяльності, тому що людина, яка прийшла в 30 років і має просто пастозне обличчя, там хоче щось освіжитися, це одна справа. А якщо людина за 2 місяці, наприклад, розація чи купероз, або периоральний дерматит, або периоральна розація, я гарантую, що за 2 місяці вони мають інше обличчя, то тут не треба рекламувати, не треба ставити бігборди по всьому місту. Це твоя людина, твоя ходяча реклама твоєї роботи. Тому ще раз хочу сказати, що мати величезну доказову базу це є круто. От, і тому що і ви, і ваш клієнт мають спати спокійно, да, що немає проблем. Рівень доказованості 1А. Це теж дуже важливо. Ще раз проговорю, да, що стосовно гідратації шкіри, 5-амінолевулінова кислота має в 2012 році, да, було опубліковано дослідження, має ступінь 1А стосовно ефективності до канцерогенезу, фотодерматозів, фотостаріння, ефективності. Тобто на сьогодні, ну, наприклад, я не бачу, хто б мог запропонувати таку методику дійсно круту, щоб мати доказовість, а не просто, наприклад, якісь ще раз спостереження, там фото до чи після. Ну, стосовно УЗІ, коли ми проводили в 2019 році, стосовно прописували протоколи сумісно з польською фірмою, яка є, випускає препарати Левудерм, це відбувалося у мене в клініці. Ми набрали пацієнтів з різною патологією, починає від розації, куперозу, іхтіозу, себорейного дерматиту, фотостаріння, еластози і різні типи фотостаріння, а також чоловіки і жінки в нас були. І ми проводили всім ультразвукове дослідження до процедури і через 4 процедури після. Так я хочу сказати, що ми отримали? Ми отримали дуже гарні результати, тому що і папілярна дерма, і сітчата дерма збільшились майже в 2 рази. В 1,8 два рази. Що це нам дає? Це нам дає пружність шкіру, да, за рахунок дуже класної мікроциркуляції відбувалася, а також синтезу, дійсно синтезу колагену. Тому наші пацієнти отримують отой ефект ліфтингу не хірургічного, про який вони весь час мріють, тому що ліфтинг є такий істинний ліфтинг, це зроблять пластичні хірурги, а ми можемо зробити ліфтинг, якщо ми покращимо стан шкіри, тому що з віком шкіра і дерма, і епідерміс стає, і дерма стають більш тонкішими, і це провисає, да, формуються заломи, там, зморшки і так далі. Тому це дуже важливо, що ми бачимо такі гарні результати. Ну, що хочу вам сказати, що на сьогодні в зв'язку з тим, що, ну, що я бачу в своїй практиці, да, що є процедури, які стали менш ефективними за рахунок, знову ж таки, стресу, оксидативного стресу, всі ми стресуємо, не досипаємо і так далі, і клієнти не можуть бути незадоволені нашою роботою. І є вже такі моменти, коли погрожують і вимагають гроші повернути назад, бо вони не бачать такого результату, який бачили іншим разом. Тому дуже корисно, коли і дуже з юридичної точки зору, коли ви маєте захист. Захист який? Цей препарат сертифікований в Україні, його не привозять в клітчатих сумках, тому якісь індивідуальні моменти в лікарській справі можуть бути, але якщо людина пройшла навчання, має диплом лікаря, має сертифікат на продукцію, офіційно купила його у дистриб'ютора, то, в принципі, ви будете юридично захищені від пацієнтів-вимагателів. Ну, з ліводермом так не відбувається. Ну, ось ви бачите, що я дійсно боготворю цей препарат, боготворю цю методику, тому що навіть під час війни, ну, десь 30-40 процедур в місяць ми все ж таки виконуємо. До війни це було 80-100 приблизно, але зараз ми є прифронтовим місто Запоріжжя, і тому такі більш спроможні клієнти виїхали, тому в нас дуже багато переселенців, дуже багато людей, які не мають все ж таки такої можливості доглядати за шкірою. Але хочу сказати, і при цьому, в принципі, поток людей дуже великий, тому що хто хоч раз зробив процедуру Левудерм, вони весь час будуть на неї повертатися, тому що це дуже просто для того спеціаліста, який робить, і дуже просто для клієнта. Він відпочиває. Ми його не, по суті, зараз дуже трошки важко працювати, тому що є такий ефект гіпералгезії, їм все боляче, це на фоні стресу, да? І тому тут у нас ця процедура не є тортури, клієнт відпочиває, він знаходиться у вас в кабінеті близько години, і виспався, відпочив, і з гарною шкірою пішов, а Левудерм 48 годин починає працювати в шкірі і запускає процеси в Препарат знаходиться в дермі 48 годин, а потім ефект може нарощуватися до 2 місяців. Як це робити правильно? Да? Тобто це дуже легко, знову ж таки, особливості застосування препарату, це все ми можемо розібрати на навчаннях, тому що сьогодні моє завдання не затримувати вас довго, да, а розуміти, чому це є дійсно корисно. І знову ж таки хочу сказати, я дуже люблю цю процедуру і хочу, щоб ви працювали правильно. Я не хочу бачити негативних якихось моментів, тому що для мене Левудерм – це як дитинка, тому що я першою почала працювати з цією методикою, я її дуже поважаю, дуже люблю, і тому маю гарні результати і хочу, щоб ви їх також отримували тільки гарні результати. Ну, ось, наприклад, да, ми застосовуємо препарати і у дітей, і до 18 років, звісно, за згодою батьків. Хочу сказати, що це універсальність призначення, тобто це не тільки фотостаріння, хроностаріння, а і ряд дерматозів. Наприклад, дуже поширеним є проблема хейлітів, наприклад, особливо у дітей з атопічним дерматитом або у вікових пацієнтів. В них формується старіння слизової оболонки губ і проявляється це в сухісті, в тріщинах, заїдах, безкінечних формування венозних озер, як ми їх називаємо. Тому застосування фотодинамічної терапії в периоральній зоні є дуже ефективне. Навіть коли мені косметологи самі присилають фото і кажуть, боже, так неймовірно, дуже гарно ми отримали результат. Так ось отакий результат навіть після першої процедури він отримується до 4-5 місяців. Одна процедура. Бачите, немає ліхеніфікації, немає тріщин, немає зуду, немає зая, тобто, а ця дитина страждала 14 років на атопічний дерматит, тобто він нікуди не дівається. Да? І це є теж класно, тому що ми маємо і соціалізацію наших пацієнтів, тому що дерматологічні пацієнти встидаються своїх косметичних дефектів, і весь час мазати топічними стероїдами, щоб зняти запалення, це не є правильно, тому що це знову шкіра стає більш тоншою, і ми можемо отримати різні побічні ефекти, гіперпігментація, атрофія шкіри і так далі. Тому це є процедура, ну, не то що вибору, а рятування таких пацієнтів, процедура рятування. Ну, що хочу сказати, ми можемо навіть застосувати пацієнтів з тріщинами, стелатичною екземою, бородавки, є вже в мене такі наробітки, як працювати, особливо у дітей, щоб їх не мучити, подошвені там бородавки. Ну, ой, дуже класно, тому що, знову ж таки, вони тебе не бояться, ті діти, бо вони знають, що все буде добре і їм це буде не боляче. Бачите, пацієнт 48 років, Це тріщина на пальці, ну, скажете, тріщина, тріщина, але це є музикант і це робочий палець для скрипаля. Тому дуже класно, що через 2 години після процедури знеболюючий ефект відтворився, а на п'ятий день вже пішло загоєння і він зміг відпрацювати концерт. І це дуже швидко відбулося. До цього левоміколь застосовував, там мазь Вишневського і так далі, і так далі. Все, що найчастіше ми використовуємо, але воно не давало гарного результату. А для нього це руки, це є його можливість щось заробити. Крім того, ну, неймовірні результати ми бачимо пацієнтів з розацеа. Коли до мене приходить пацієнт з розацеа і вже з відчуттям, що нічого йому не допоможе, бо ця людина 40 років, ну, живе, а 20 років має чи 10 років має розацеа, і вже витратив 50 тисяч і більше на косметологічні процедури. І я вам 100% кажу, от реально 199,9 кажу, що ви будете в мене гарнюня однозначно, тому що тут активуються металопротеїнази, і є потовщення дерми, є протизапальний ефект, купероз сам весь, навіть я вже не ну, дуже рідко використовую IPL, наприклад, от, тому що в цьому немає, ну, необхідності, все це пройде само собою після процедурів фотодинамічної терапії. Ще хочу сказати, що чим мені ще подобається, тому що коли ми працюємо з контурною пластикою, ми весь час все ж таки перші там, добу там, ну, спостерігаємо за пацієнтом, тому що зараз всі вони і мають на фоні стресу інше кровопостачання, дуже часто гематоми, наприклад, да? І ми весь час переживаємо, чи це венозна ішемія, чи це артеріальна, чи це просто гематома, от, що буде відбуватися, чи не мігрує цей філер там і так далі. І маємо, в принципі, багато проблем. От, а тут, в принципі, як такових проблем немає після процедури, але можуть бути такі временні, да, такі побічні результати, але я їх називаю побічними результатами, тому що вже мої пацієнти знають, якщо в них був набряк і еритема, то в них буде найгарніший результат. Тому ті пацієнти, які вже декілька років використовують фотодинамічну терапію, вони просять і кажуть: Наталія Олександрівна, мені побільше під лампу, побільше під аплікацію, щоб я почервоніла, бо я знаю точно, що в мене буде найгарніший результат стосовно ліфтингу і протизапального ефекту. От, що з цим робити, це теж не є проблема, вже все ми відпрацювали, от, і це ми теж проговоримо на на наших навчаннях. Ну, що я хочу сказати, що ми маємо дійсно універсальну методику, тобто, коли мене питають, а кому підходить Левудерм? Всім, хто хоче, бажає мати красиву шкіру, здорову шкіру, незалежно від віку, незалежно від дерматологічного статусу, незалежно від типу старіння, ми маємо можливість використовувати цих пацієнтів з 99,9% ефективністю препарату. Ну, я цим я пишаюся, що такі методики є. Висока доказовість. Знову ж таки, клієнт, пацієнт сплачує за те, що має дійсно доказовий ефект, а не просто можливо буде результат. Можливо, тут однозначно буде результативний ефект. Дуже багато трайлів стосовно, наприклад, вітиліго ми знаходили стосовно, ще раз хочу повторити, базальноклітинного раку, плоскоклітинного раку, актинічного кератозу. Можливо, ви цим не займаєтесь, але це, якщо препарати гарно відпрацьовують ці патології, то стосовно хроностаріння, фотостаріння взагалі не виникає ніяких питань. І високий рівень безпеки. Да? Тобто, що для лікаря важливо? Це ефективність, да? Щоб ти дивився чесно в очі своєму клієнту, який віддав тобі гроші. Це безпека, тобто всі ми повинні спати спокійно, і що з клієнтом все буде гаразд. І пишатися тим, що ми відновили шкіру, тобто це висока ефективність. І саме цьому я гарантую, да, це та методика, за якою я готова положити свій диплом на стіл, диплом лікаря і сертифікат дерматовенеролога. Це дійсно працююча процедура, якщо ви все правильно зробили, якщо ви правильно оцінили фототип клієнта, якщо ви правильно витримали аплікацію препарату для його абсорбції, якщо ви правильно прописали протокол, як часто робити цьому клієнту цю процедуру, якщо правильно ви вибрали експозицію роботи під лампою, да, активації препарату, і якщо це все правильно зроблено, то гарантовано ви і ваш клієнт отримає найгарніші результати, а шкіра буде найвдячніша за те, що ви її відновили. Тому, якщо у вас є бажання приєднатися до сучасної методики, і за яку ну, я реально пишаюся, як я пишаюся нашим ЗСУ, так я пишаюся фотодинамічною терапією, то, будь ласка, ви можете писати. Ми проводимо навчання найближчим часом, воно відбудеться в Києві. Ми також, я можу Навчати онлайн по Вайберу, наприклад, да, і ви будете бачити всю презентацію, це не є взагалі проблемою. Або офлайн, але локація це буде місто Запоріжжя або місто Київ, ой, місто Дніпро, те, що поблизу. Да? Тому долучайтесь, умови ми можемо проговорити, але я точно вам хочу сказати, що це процедура, яка переверне ваш мозок, це процедура, в якої дуже велике майбутнє. Дуже велике майбутнє. Тому, ну що, долучайтеся до нас, а я вам бажаю тихого, гарного дня і клієнтів, які будуть вам вдячні за вашу роботу. Всім дякую.
Питання.
Питання. Дітям з якого віку можна робити цю процедуру, як часто можна робити? Дякую. Ну, дивіться, в мене є діти в залежності від проблеми, але якщо це атопічний дерматит, то процедура офіційна 5 амінолевулінова кислота во всьому світі дозволена використання з 3 років. От, тому з 3 років, коли формується захворювання, ми можемо працювати, але це до 18 років дозвіл дають батьки, наприклад. Да? Ну, тобто, отак от. У нас прописано з 15 років, тому що реєструвати з 3 років треба реєструвати як лікарський засіб. Якщо це буде зареєстровано як лікарський засіб, то тоді, коли ми вам продаємо цей леводерм, ви нам повинні предоставити ліцензію медичну, а не у всіх косметологів є медична ліцензія. Тому поки що так. Тобто це як off-label, да? Тобто під вашу відповідальність, або я можу проконсультувати ті, хто в мене є в базі по навчанню. Так, какой курс? Да, звичайно, дівчата, ми не те, що даємо курс, я даю, тобто ми розберемо всі патології, як краще працювати. Потім я завжди своїх, всіх, хто в мене навчається, супроводжую, тому що якщо перші рази вам буде важко оцінити той чи інший пацієнт, як працювати, у мене дуже багато дівчаток працюють зараз і в Америці, наприклад, і в Німеччині, от, тому вони присилають, наприклад, фото і цікавляться, як краще буде відпрацювати того чи іншого клієнта. Це не є проблемою допомогти вам в коректуванні протоколу ведення самого цього клієнта, поки ви не почувствуєте, да, тобто, як працює леводерм, поки ви його отак, от, знаєте, як от на велосипеді або на автівці, ти перші кроки робиш дуже обережно, а потім вже ти можеш їхати на автівці, малювати очі, малювати губи, слухати музику, да, там, спілкуватися з співбесідником. Тобто це вже буде як на своїх двоїх йдеш на автівці. Так само і з леводермом. Його треба зрозуміти, і у вас буде все гарно. Так, Да, ми даємо протоколи, я відповіла, що ми даємо протоколи. Да, протоколи ми даємо по всім питанням. Що, більше питань немає? Немає у нас в чаті більше питань, тому я вам дуже дякую, до зустрічі. Я думаю, що вам сподобається, тому що ще раз хочу сказати, що мене дуже важко чим здивувати, бо я в дерматології з 2001 року, в косметології 2003 року, і я такий перфекціоніст і формально віруючий. Поки не перевірю, не можу на нічого реагувати. І мені треба пояснення. Я поважаю ті препарати, які мають патогенетичні властивості коректувати
800,
Так, підемо до програму.
те чи інше захворювання.
800,
Тому всім дякую за питання, дякую за те, що доєдналися до нас, дякую за те, що зацікавилися фотодинамічною терапією.
800, 100, 900.